Вітаю вас на моєму каналі, я Аня. І я сподіваюся, що сьогодні для вас буде дуже цікаве та інформативне відео. Я вже отримала нарешті свою посилку з України, але на все своя черга. Я думаю про те, що я буду скоро працювати, і мені чомусь так страшно трошки. Я працювала в манікюрі досить давно, досить довго, але все одно, знаєте, я наче от перший раз, от наче от я тільки починаю, от наче я прям ніде не вчилась, нічого не вмію. Коротше, і така в мене старт в мене такий. До мене прийде перша клієнтка, це моя майстриня манікюру, куди я ходжу. Ось, <clears throat> так що буду експериментувати з нею. І хочу вам ще показати свої сертифікати. До речі, одного чомусь не вистачає, я не знаю чому. І мені здається, я його ніде не викидала, нічого з ним не розробила. А де він, я не знаю. І ще я отримала ліцензію, її вам теж покажу. Так, ось у нас цей сертифікат я отримала. Що це у нас? Січень 2018 року, це було нарощування. Я навчалась в Павлограді у себе вдома. Цей сертифікат той ж самий рік, 2018, але грудень. Тут в мене було підвищення кваліфікації, а саме перший диплом, який я отримала у 2017 році, я не знаю, де він. І це в мене в тому році я отримала диплом, я навчилась робити брови, цей і цей. Ламінування брів і просто брови. Ось, і тут моя ліцензія. Ось, так що в мене якби не так багато сертифікатів, але все ж таки вони є. Я думаю, що згодом буде більше, тому що в мене є плани на наступні навчання вже. Так як я забула свою воду, в нас є <laughs> вода Олівії, ну тут колись був сок, можливо, а зараз це просто вода. І, коротше, можна тут собі набрати водичку. Можна чи не можна? Реально не працює, доць. Ходімо до іншого. У нас тут є ще один, а ну-ка. О, це працює. Все. Все. Бачиш, Олівка? Дитина грається.
Середа, це значить, що ми Нікольку забираємо раніше об 11:45. Ми з Олівкою приїхали в школу. Понеділок, вівторок, четвер і п'ятниця. Школу вони мають до 3 години, а в середу до 2. Але так як мені незручно, тому що в мене ще є молодша донька, якій треба вдень спати, я Ніколь забираю в середу об 11:45. Це можливо, коли вони ще в VPK. А коли почнеться ось вже з kindergarten, то там вже якби стабільні такі години відвідування школи. Дівчатка,
Ой, нет.
спекотно, да? Ми підемо сьогодні в басейн?
Я не будем.
Олівка.
Я вас обещала.
Хотіли сьогодні піти в басейн, але дуже довго спали в обід. І увечері просто вирішили прогулятись і спробувати водичку. Вона <laughs> супер холодна. Тому для басейну, мені здається, що трішки зарано. Але, може, вже за місяць, не знаю. Дуже подобається це місце, наче в якомусь готелі. Я не знаю, звісно, як тут вечорами, коли дуже тепло. А може, є якісь, <laughs> ну, типу, міні-тусовки, паті. Хоча, я думаю, сусідам це заважає. Мабуть. Літачок. Я не вірю своїм очам. Нарешті, завтра я заберу свою посилку, яка їхала до мене з України, і, значить, в цьому влозі буде знову розпаковка. Так, ми граємо в схованки. Ховаємося.
Another victim of senselessly expensive repair bills. Can't save them all. We can keep trying. Didn't have to end this way. If he'd have just called CarShield before his car broke down. Exactly. CarShield has an A rating with the Better Business Bureau and is voted America's most trusted auto.
Лівкою приїхали до нашої подружки додому. Бачите, там, бачите? Так, Ніколь вже в школі, а ми приїхали до Василини. Трошки в неї, там, знаєте, вип'ємо кави, поспілкуємось. І я чекаю, поки відкриється пошта, бо вона відкривається о 9:00. І не хотіла їхати додому, знаєте, щоб знову повертатись, тому ходімо, доченька. Тому вирішила, що заїдемо, вип'ємо кави.
Ну все, ми вже на почті. Нікого немає. Без черги. Да, доця? Ми веземо нашу посилку в машину. Вона така важка. Машина там стоїть, нам дали цю тележку. Ой, доця, стой обережно! Її заносить. Тьотечка підійшла до нас, каже, давай я віднесу назад цю тележку. Ще запитала в мене щось, але насправді я не зрозуміла. Давай, стрибай. Молодець, все, поїхали додому. В такому вигляді трошки, знаєте, не розчісана. Але хочу вам розказати. Я замовила на Аліекспресі ультразвукову мийку для своїх інструментів. І, ну, якби час йде, а її все немає і немає. До цього мені прийшла ось така дивна посилка. Я не зрозуміла, що це, хоча там вказане моє ім'я, моя адреса. Я подивилась, зайшла на сайт цієї компанії. Я нічого там не замовляла, я не зрозуміла взагалі, що це. І думаю, ладно, залишу, щоб потім якось з цим розібратись. Тут я заходжу на AliExpress перевірити, де ж моя ультразвукова мийка. Чому її і досі немає, тому що майже весь товар мені вже прийшов. Я заходжу і читаю, що це та сама компанія, яка написана ось на цій посилці, яку я отримала. Але ви розумієте, шланг і ультразвукова мийка – це якби зовсім різні речі. Скоріш за все, вони просто, ну, мабуть, переплутали замовлення чи що, я не знаю. Писала на повернення коштів з AliExpress, тому що я заплатила $30. З таксами майже $32 мені вийшла ця мийка, яка мала б бути у мене. І поки що я не отримала від них жодної відповіді, але я хоча б зрозуміла, що це за посилка і як вона до мене потрапила. Це дуже, знаєте, неприємна ситуація. Чомусь у мене там відео обірвалося, але так як вже вечір, я сіла монтувати, дивлюсь, що частини відео немає. Я вам вже тут розповім. Мені відповіли з Аліекспресу і повернуть $32. До речі, я була здивована, тому що вони зроблять повернення разом з таксом, бо зазвичай повертають лише ціну товару, а такси ні. А тут мені повернуть повністю всю суму. Але якби мені треба знову замовляти нову ультразвукову мийку і знову її шукати. Так, друзі, ми зараз з вами розпочнемо розбирати цю посилку, але в мене є буквально 10 хвилин, бо нам зараз треба їхати на гімнастику з дівчатами. Але я просто не можу дочекатись, коли ж я її відкрию і подивлюсь все. Що тут? О, Боже.
Так. Це в нас тут фрезер Марадон. Це той фрезер, яким я працювала ще з 2017 року. Мій улюблений, мені з ним зручно працювати. Мені подобається ручка. Зараз вам покажу ось ця. Вона моя просто найулюбленіша, мені дуже зручно її тримати в руках. Я колись намагалась працювати іншою ручкою, тут де металева вставка. Я не знаю чому, але мені було незручно. Так, тут є, почекайте, де я всі необхідні документи. Це не документ. Сертифікат. Але ж, звісно, що розетка європейська, але для цього в мене є перехідник, плюс тут можна змінювати напругу. Тому в цьому плані я взагалі не переживаю. Далі верхні форми, самі звичайні. Так, це тут бази, гелі. Це ми з вами трошки пізніше розберемо. Рушнички. Ну, це так, це просто так. Тут в нас... А, серветки. Серветки. Боже, так, почекайте, тут в нас... Що це таке? А, це лаки, це теж потім. Це все потім, додаткові необхідні матеріали. Коротше, це... Як ви думаєте, що тут? Я знаю, підставка для ручок. Тільки її треба прикрутити. Але така, знаєте, прикольне упакування. Так далі. Тут найбільше місце займає витяжка. Так, тут у нас для інструментів попало. Так, далі. А де ножиці? А де ножиці, пушери? Рукавички. Нормальні, такі помаранчеві. Вирішила спробувати такі. Почекайте, у мене тут вже місця немає. Де рукавички? А я вам покажу поки витяжку. Бачите? Вона займає майже увесь простір. О, така! Коробку туди.
Дивіться, скільки тут всього. Уху! Боже, гуляємо. Гуляємо, клас. О, Боже. <laughs> Так, а ці пакети ще. Я вам показувала, що я купляла такі, замовляла на Аліекспресі і ще взяла в Україні такі. Ну, трошки інше, але суть так. А, мені ще безкоштовно дали сумочку. Дивіться. Замовляла я в Одесі. Shine Shop. Так, кровоспинне. Це для пилочки. Так, тут у нас ось ножиці. Ножиці. Так, їх треба якось так, щоб діти не дістали. Так, скільки часу в мене ще трошки. О, ще ножниці, ножиці. Ще. Коротше, я взяла так нормально собі ножиць. Так, потім Гама, Йо, Вікс. Не знаю, що це. Я давно не працювала, тому я ще тільки, знаєте, плаваю трошечки в цьому. Це сталік для... Це пилочка. Пушер один, де ще? Де ще? Тут фрези. Ще для пилочки. Ще кровоспинне в мене тут є. Тут луна, Дарк, Дарк, Вікс. Oh my God. А от ще пушер один, ще один, мабуть, повинен бути. Бази, топи. Коротше, будемо з вами все це розгрібати. Фрези, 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 фрези. Бази, топи, бази, топи, гелі. Так. Боже. Так, що це в мене таке? Тальк. Ще фрези. І ще бази. І ще бази, бази, бази. Так, далі. Гарантійний талон на витяжку. Напевно, не буду працювати в Штатах, я не знаю. А може буде. А, подивимось, ладно. Так, гарантійний талон є, це вже добре. І витяжка. Airmax, ще пакетик навіть є, бачите? І так, це провід. І витяжка наша. Наша, ось вона. Ось така. Я хотіла собі золоту, але в них не було. Тому обирала з того, що є. Можливо, треба було в них запитати, бо я просто на сайті не знайшла. Ну, ладно. Маємо, що маємо, все. Все. Блін. Я така рада. Все, дівчата, хлопці, зараз я закругляюсь і дуже швидко до вас повернусь.
Так, ну що, поки я тут собі все розкладала, ну, не все, а доставала там витяжку, крутила цю підставку, фрезер, ну, коротше. Я зрозуміла, що в мене немає лампи. Лампи. Я її не замовила в Україні. Ну і добре, тому що я замовлю на Амазоні. Кажуть, там є класно. А ще подивіться, що я зробила. Коротше, я ось тут приклеїла проводи ці. І ось тут теж посадила його на такий скотч спеціальний для картин. Чи як це називається? Ну, коротше. Тому що я не люблю, коли воно ось це, знаєте, повсюди стирчить. Мені треба, щоб все було так запрятано, щоб все було гарненько. А <clears throat> тут не вистачає, ну, як ви розумієте, для лампи, але лампа в мене буде без проводу. Тобто її можна буде заряджати і її вистачить десь там, я не знаю, там наскільки, на 10 клієнтів, мені здається. Так що ось так. А тут у нас садочок, бачите? Ми занесли форму, яку треба було, ось такий садочок. Коротше, мені дуже подобається. Так, чекайте, щось не закрилось. <laughs> Подобається? Щоб ви розуміли, ось такий чизкейк у Walmart коштує 5 баксів, а тут $1.89. Боже, як там холодно. Як там холодно. Взяли один. 12 капсул, 4,19. А було 4,35. Знижка. <laughs> Знижка. То в мене закінчились капсули. Я ось дивлюсь, якщо тут щось буде. А я бачу, що нічого немає. Ну, ладно, коротше, буду тоді з іншої кави робити собі. Одразу беремо фарш. Фарш 2, напевно, візьму 3,39 два фарші. Нехай буде. І ще говядина або телятина. Ось такий поодинокий. Да? Да. Така дешева малина. Малина і взагалі всі овочі та фрукти. Може, вони дешевші через те, що розфасовані, але в таких менших упакуваннях мені брати значно краще і вигідніше. Тоді я все з'їдаю. З цього готую. Так, це теж візьмемо борувку.
І помідорчики тут дешевші. Тримай. Чого ти, доця? Капризон. Наче все взяла. Коли ще в Долараму взяти ось такий вазон для квітів і шукаю землю. Не можу знайти, мені чомусь здавалося, що тут вона має бути. Точніше, господи, не в Долараму, а в Долар 3. Що я постійно плутаю їх? Землю знайти не можу, блін. Це що, в Walmart їхати? Так не хотіла в Walmart їхати. Так, я знайшла землю. Це ж земля, так. Це що? Раз. А, це... Господи, трава ця зелена. Це те ж саме, да? Скільки тут? 8. 8 кварт. Коротше, напевно, що візьму цю. Ага, так, бачите, тут є інструкція, бо я перший раз буду це робити. Люди добрі, мені прийшла лампа. Слухайте, я її замовила сьогодні зранку, <laughs> і вона вже у мене вдома. Ось така, я брала її на Амазоні. Спочатку вона коштувала $125, ще тиждень тому буквально. А сьогодні, коли я її купляла, вона була вже 99. Ось така лампа. Мені трошки незручно знімати, але нічого. Тут вона вмикається, ось бачите. Певно, цим я і буду завершувати це відео. Якщо чесно, в мене, знаєте, такий стан дуже дивний, тому що відео шортс, яке залетіло, <laughs> я в шоці трошки від уваги, від того, скільки людей мені пише. Знаєте, я наче роблю це все для того, щоб створювати якусь медійність, так, я знімаю відео, я показую їх вам. Але коли на мене звернуло увагу так багато людей, я така, я хочу бути маленькою, <laughs> щоб мене ніхто не бачив. Чому всі дивляться на мене? Це так дивно, знаєте, я ж наче саме цього і хотіла, а відчуваю себе так якось незручно, хоча мені приємно, тому що так багато людей мені написало, так багато людей мене підтримало. Це дуже приємно, що є такі люди і що я вас знайшла. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!